Церква може стати доброю платформою для того, щоб молода людина себе реалізовувала.
Найпоширеніший запит студента до священника.
Різний, і я думаю, що Україна, яка переживає непрості часи, драматичні часи, час війни. В часі війни це одні запити, так, взагалі про сенс життя, де Бог у цій війні, як будувати стосунки, як приймати людину, яка, до прикладу, хлопець, який воює, який повертається, як розуміти, так. У ковідний час це було інші запити, також про сенси життя, про страхи, про тривоги. Доковідний це часто про сімейні цінності, про стосунки, про батьківський сценарій. Направду дуже різний, що стосується професії, особистого життя і суспільного життя.
Що таке Центр академічного душпастирства?
Неформально правильно, але наша офіційна назва – це є Центр студентського капеланства Львівської архієпархії УГКЦ. Структура, релігійна організація, завдання якої дбати про духовні потреби студентів, викладачів, і я не побоюсь навіть сказати, ректорат.
Якою є постійна діяльність центру?
Наша постійна діяльність – це перебування як в університетах вищих навчальних закладів, також у студмістечках вищих навчальних закладів. Праця як і формаційна, освітня, едукаційна, духовна, соціальна, волонтерська, різна на території як університету, так і студмістечок.
Часто зустрічаєте провокаційні запитання.
Постійно. Люблю це. Люблю, коли, особливо ми, коли ходимо з йорданською водою по гуртожитках, люблять позиціонувати себе, що я не вірю або я агностик. Так. І коли питаєш, а яка причина, що ти не віриш, що таке агностицизм узагалі, то важко відповідають, тому що це підтримана теорія, яка не до кінця зрозуміла для самого студента чи студентки.
З чого почати працю з молоддю молодому душпастирю?
Праця над собою. Виключно над собою. Це має бути, це присутньо, цей драйв, це кльово, коли я можу побути у спільноті, побути біля молодого душпастиря. Це закінчується тоді, коли священник не розвивається. Йому потім стає нудно і нецікаво. Це має бути смачний стейк, так любимо говорити в нашій команді.
Чому дівчат більше в церкві, ніж хлопців?
Тут таке дуже розлога мала бути відповідь, така дуже широка відповідь, як на мене. Я думаю, що тут пов'язано з емоційною прив'язаністю, мені хочеться сказати, тому що дівчина чи жінка більш чутлива, так, а взагалі праця з хлопцем, вона має бути така дуже конкретна. Так, якщо біле, то біле, чорне, то чорне. Але в спільнотах це про стосунок, а дівчина більше хоче стосунок. Так. Ну, хлопець також, звичайно, але, можливо, на даному моменті в спільнотах менше конкретики, а більше стосунку, тому десь це може бути одна з таких відповідей. Але я б на це питання подивився набагато ширше.
Що найважче в праці з молоддю?
Бути біля їхньої болі. Це один з таких непростих моментів. Бо теорія і навчання про Бога – це одне, а коли людина болить і вона цього Бога не відчуває, це інше.
Що приносить найбільше задоволення у праці з молоддю?
Чесність. Коли тебе запитують і ти не знаєш, то ти кажеш, я не знаю. Коли запитують дуже складні питання, чому війна забрала моїх близьких, то ти не вигадуєш. Ти просто чесно кажеш, я не знаю.
Яка програма праці з викладачами?
В різний період ми і реколекції для них проводимо, зустрічі різні проводили, особисте спілкування, в залежності, наскільки викладач як викладач має час на зустрічі, чи реколекції, чи прощі. Тому ми намагаємося, дивимося від університету, бо університет на університет по своїй кількості теж не однаковий, скажімо так.
Де черпаєте натхнення?
Праця над собою, над своїм серцем, праця над духовним життям, едукаційні моменти, фізичні моменти, тому, торкаючи ці вище запитання, що важливо самому розвиватися. І це мій ресурс. Я люблю вчитися, я люблю подорожувати, я люблю гори, маю різні проекти в горах. Ось тому це мій ресурс, тому це і є натхнення.
Кого ви хотіли б бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.